Після захоплення Авдіївки окупанти за десять днів просунулися вглиб на п'ять кілометрів, внаслідок чого під російський контроль перейшли ще три невеликі села. Про це пише УНІАН із посиланням на німецький таблоїд «Більд». За оцінками аналітиків, за збереження такого темпу росіяни за кілька місяців досягнуть адмінкордону між Донецькою та Дніпропетровською областями. Складна ситуація для Зе Ес У склалася і неподалік Бахмута, де російські окупанти просуваються до населеного пункту Часів Яр. Там окупаційні війська мають перевагу у озброєнні та живій силі, а також майже безперешкодно завдають масованих авіаударів. Тим часом Зе Ес У обрали нову лінію оборони на Авдіївському напрямку. Їй має сприяти рельєф, наголосив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія офіцер Дмитро Ліховий. Йдеться про каскад водосховищ у районі населених пунктів Тоненьке, Орлівка та Бердичі. Він зазначив, що саме таку лінію оборони наразі обрали українські захисники.
Таким чином, підрозділи Зе Се У на Авдіївському напрямі продовжують проведення оборонної операції.
Він також повідомив, що штурмові групи армії Р Ф були заблоковані на околицях і на підході до села Орлівка. Ворог намагався просуватися за підтримки артилерії, мінометів, дронів та авіації. Як повідомляв УНІАН, раніше Дмитро Ліховий заявив, що Сили оборони України відійшли з населеного пункту Ласточкине Донецької області. Бригадний генерал, командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський сказав, що на Авдіївському напрямку стабілізовано лінію оборони в районах Тоненького, Орлівки та Бердичі, а спроби наступальних дій росіян у районах Новомихайлівки та Роботиного не мали успіху. Після зустрічі в Білому домі президента Джо Байдена з керівниками американського конгресу щодо питання необхідності ухвалення невідкладної допомоги Україні, спікер Палати представників, республіканець Майк Джонсон розповів, що він розмовляв віч-на-віч із президентом Джо Байденом переважно про потреби Америки, захист кордону та забезпечення роботи уряду.
A period of time with the president.
Коли я сьогодні зустрівся з лідерами Білого дому та Конгресу, моєю метою було висловити те, що, на мою думку, є очевидною істиною, що ми повинні в першу чергу подбати про потреби Америки.
Say this, when I showed up today, my purpose was to express what I believe is the obvious and that is that we must take care of American needs first.
Він додав, що Палата представників активно вивчає всі можливі варіанти щодо законопроєкту, який передбачає фінансування для України, та візьметься за це питання своєчасно. Водночас президент Байден звернувся до Конгресу з вимогою щодо надання допомоги Україні. За його словами, ціна за затримку голосування зростає.
Ціна за затримку голосування за двохпартійною додатковою пропозицією з національної безпеки зростає щодня. Давайте це зробимо.
Він наголосив на терміновій необхідності допомоги Україні. Наслідки бездіяльності законодавців він назвав жахливими.
Я вважаю, що наслідки щоденної бездіяльності в Україні жахливі.
Я розмовляв з деякими нашими партнерами в джі сім. Вони були дуже стурбовані.
У свою чергу лідер більшості в Сенаті демократ Чак Шумер зізнався, що остання зустріч в овальному кабінеті була однією з найскладніших.
У цій кімнаті був консенсус. Зеленський та Україна програють війну, якщо ми не надамо їм зброю і не надамо її швидко.
Політик додав, що сказав Майку Джонсону, що той пошкодує, якщо не зробить правильних речей, незалежно від поточної політики. Голосування у Сенаті США за надання допомоги Україні нагадує мильну оперу. Вже кілька місяців республіканці та демократи у Конгресі обговорюють запит президента Джо Байдена про виділення мільярдів доларів допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню. Республіканці наполягають на нових політичних рішеннях для мексиканського кордону, ставлячи під сумнів подальшу підтримку України. При цьому Сенат США тринадцятого лютого остаточно підтримав пакетний законопроект про надання фінансової допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню на суму дев'яносто п'ять мільярдів доларів. Документ, який передбачає допомогу Україні у розмірі понад шістдесят мільярдів доларів, мали прийняти у Палаті представників. Але п'ятнадцятого лютого конгресмени пішли на канікули, так і не прийнявши допомогу Україні. Тепер це питання зможуть розглянути не раніше середини березня.
Російська Федерація погрожуватиме Україні війною з регулярною періодичністю. Про це заявив начальник головного управління української розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю виданню ен ве. За його словами, програма «Максимум» для України не тільки вихід за кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а й розвал Росії, який може відбутися тільки зсередини. Буданов підкреслив, що цьому процесу українці повинні максимально сприяти своєю думкою, зброєю, дипломатією та розвідкою. За інших обставин ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року для України буде повторюватися з регулярною періодичністю. Очільник розвідки вважає, для того, щоб у майбутньому диктатори не загрожували демократії, потрібно побудувати нову систему міжнародної безпеки. І якщо підготовка та підписання нової угоди про безпеку ймовірно отримає підтримку переважної більшості країн світу, то забезпечити виконання цієї угоди буде втілити на практиці набагато складніше. Буданов наголосив на тому, що Росія має понести відповідальність за свої злочини. Зокрема, потрібно змусити її відшкодувати збитки, відмовитися від ядерної зброї, а також встановити міжнародний контроль над атомною енергетикою ер еф. Реалізація цього плану потребуватиме створення міжнародних сил безпеки на постійній основі. За словами Буданова, в цій системі має бути визначено особливе місце для українських військових, які здобули неоціненний військовий досвід у протистоянні російській агресії.
Представник Державного департаменту США Маттью Міллер назвав поточну ситуацію на фронті в Україні надзвичайно серйозною. За його словами, Зе Ес У можуть досягти успіхів на полі бою, але це ускладнює бездіяльність американського конгресу. Як повідомляє Укрінформ, про це Міллер розповів у коментарі журналістам.
Ми бачили на передовій українські війська, які не мають боєприпасів, необхідних для відбиття російської агресії. Вони хоробро воюють, вони воюють мужньо. У них все ще є бронетехніка, зброя та боєприпаси, але зараз вони змушені їх нормувати, тому що Конгрес Сполучених Штатів бездіяльний.
Міллер вважає, що українські війська продовжуватимуть хоробро боротися і досягатимуть успіхів, але їм буде набагато важче, якщо вони не матимуть доступу до боєприпасів. Він зазначив, якби Палата представників просто провела голосування щодо допомоги Україні, то воно пройшло б.
Тому ми знову закликаємо Конгрес виконати свій обов'язок і провести це голосування та надати допомогу українській армії, яка її відчайдушно потребує.
Водночас ситуація на Авдіївському напрямку залишається напруженою. Як повідомляє Інститут вивчення війни, російські окупанти підтримують відносно швидкий темп наступу, намагаючись просунутися до того, як Зе Ес У встановлять складніші для проходження оборонні лінії у цьому районі. Зазначається, що загарбники тимчасово знизили темп своїх операцій під час зачистки Авдіївки, але відновили наступ на захід та північний захід від міста. Українські військові спостерігачі охарактеризували укріплення сил оборони на захід від Авдіївки як розчаровуючі та проблемні, повідомляють аналітики. При цьому російські військові блогери стверджують, що Зе Ес У намагаються утримувати оборонні позиції безпосередньо на захід від міста. У той же час президент країни-агресора Росії Володимир Путін почав підготовку до війни з НАТО. Як вважає Інститут вивчення війни, про це свідчать два укази російського диктатора від двадцять шостого лютого, які офіційно відновлюють Московський та Ленінградський військові округи. Зазначається, що тепер Ленінградський військовий округ проходитиме вздовж північно-східного кордону НАТО, а Московський – вздовж північно-східної частини України та Польщі. Це дозволить Москві одночасно зайняти позицію проти НАТО та спростити командування та управління військовими діями в Україні. Як повідомляють експерти, Путін згадував про необхідність формування Ленінградського військового округу після вступу Фінляндії до Альянсу у дві тисячі двадцять третьому році. Таким чином, він сигналізував про намір Кремля використати цей округ для потенційного протистояння НАТО у довгостроковій перспективі.